Творча зустріч з іноземним пером. Польська поетеса і виконавець співаної поезії Божена Боба-Дига вдруге завітала до Івано-Франківська. Вона живе і працює в Кракові. Автор багатьох поетичних збірок. Деякі з них перекладені англійською, німецькою та французькою мовами. Книги «Писане дощем» та «Запах каштанів» видані українською. Жанр, до якого тяжіє авторка – лаконічна мініатюра, що фіксує нерозривний погляд на дійсність. Це надає текстам філософське звучання.
Ta wiosna jest bordo, koloru krwi, z palca, z żyły. Dla mnie w poezji, która jest, prawda, mową wiązaną, to oczywistość występowania słów koło siebie, o to piękne, piękne brzmienia,
Для мене важливо, щоб кожен вірш мав свій ритм і мелодику, щоб вірш звучав. Коли він це матиме, тоді більше нічого не потрібно, тільки відкрити, як ту музичну скриньку, і він лунатиме.
jest też dla mnie niezwykle ważna melodyka wiersza.
На зустрічі поетеса цитувала власні поезії та розповідала про натхнення. Також виконувала вірші під музичний супровід акордеону.
I zbrodniarz, co w skorze o zachodu złą wiarę, zdołał tutaj niejedną nadybać ofiarę.
З неї виступав Мацей Зімке, аспірант Польської музичної академії. Він переможець понад сорока авторських конкурсів. Разом із поетесою працюють над музичними композиціями.
Jaką przynajmniej w Polsce można spotkać.
То не є типова пісенька, яку часто можна зустріти у Польщі.
Bardzo prosta harmonia, melodia i mało ciekawe teksty.
У цій пісні є проста мелодія та достатньо лаконічний вірш.
My właśnie szukamy bardzo interesujących, głębokich tekstów literackich, bardzo takich poruszających.
Але ми цікавимося більше глибокими текстами, які б викликали любов до поезії.
Божена Боба-Дига входить у товариство польських письменників. Поетеса з музичною освітою створила інструментальний ансамбль. До його складу входять фортепіано, скрипка, акордеон, саксофон та контрабас. Одна із найяскравіших перемог у творчості літераторки – нагорода на міжнародному літературному конкурсі. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.